В цього документа є другий, ну, тіньова сторона, тобто сторона, яка не опублічена.
В нас все одно, бачите, найголовніше, що хотів Трамп, він це отримав.
Мгм.
Це правочин, це, ну, зділка, це показати, ти буде.
Ну, він домовлений, да.
А? Чесно, я вам більше скажу, з точки зору конструкції, котра випливає в цій домовленості, вона більше йде на користь нам в цій ситуації. І воно нагадує, знаєте, коли ти вимахувався, вимахувався, намагався шукати якісь обхідні шляхи, а не просто не додавив, передавив так, що воно пішло в мінус.
Ну, дивися,
Але ти покажеш тріумф, ти покажеш, що я обіцяв, я обіцяв, я казав, що буде так, ось, бачите, все є.